Шановні рідні, близькі, знайомі, сусіди, друзі, важке горе зібрало нас сьогодні на цьому опечаленому подвір'ї. Адже на щиті повернувся до нас наш герой, наш Володя. До прощального слова запрошується міський голова Лухманюк Геннадій Григорович.
Ми зараз зібрались, щоб схилити голову, віддати шану і провести в останню дорогу нашого захисника і героя Володимира, який був професійним військовим, служив в прикордонній службі України. І справжнє обличчя ворога він ще побачив в Іловайську. І з тих пір стояв на захисті українського народу і української землі. На жаль, в важких боях він героїчно загинув. Загинув як герой. За Україну і за кожного з нас. Від кожного жителя Могилів-Подільської громади хочу висловити співчуття родині і близьким. А нашому герою вічна пам'ять і вічна слава. Слава Україні!
Героям слава!
Володимир своїх неповних 40 років, 20 років віддав прикордонній службі. Загинув як справжній воїн на полі бою, отримав спочатку поранення, після чого побратими прибули для евакуації, проте ворог вдарив преступно другий раз і вже, на жаль, загинув. Характеризувався Володимир справжньою людиною, ввічливою, виконував всі завдання, які йому були поставлені. Також, коли стало питання вибути в зону ведення бойових дій, не вагаючись, вибув для виконання завдань. Нехай земля пухом, небеса тебе тримають і нас оберігають. Слава герою!
Вічна пам'ять про нього залишиться в наших серцях. Коли ми пам'ятаємо, значить, він живий. Вшануймо пам'ять хвилиною мовчання, преклонимо коліно перед нашим героєм.
Слава Україні! Героям слава! Герої! Герої! Слава нації! Україна!
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Слава нації! Україна!